Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. <clears throat> Ми з вами проведемо трошечки в середу час. Не забувайте, що сьогодні ніби тринадцяте, це такий нещасливий день, нещасливе число, ну нічого. Ну, нещасливе може тому, що я вранці почав переглядати, що пишуть люди різні, ну і Україну здають. Ну і я почав думати, що, що ж, де ж, де ж її здають, і що ж буде в Алясці, ну без Аляски ж зараз. Я навіть подивився невеликий документальний фільм про найпівнічну чишу село чи містечко Аляски, ну, американці там живуть, ну, такі евенки чи якісь національні меншини, і як вони там розважаються. У всіх є свої великі машини, всі живуть в великих будинках. Взагалі всередині будинків важко відрізнити Америку від Америки. Тобто все так охайно. Ну, на, на вулиці, очевидно, холодно, на вулиці тепло не буває, на, на вулиці вони там видобувають китів, їм дозволили, їдять їх, там поцінюють м'ясо. Моржовий е, статевий орган показали, не, не аж такий великий, я би сказав, ну, ну як би у нас може виникнути думка, що це щось метр. Десь таке от воно, от таке. Ну, більше, ніж у людей. Ну, менше з тим, значить, все я це переглянув, ну, тому що Аляска з всіх прасок лунає, а, і, і десь більшість, може не переважна, але дві третини, я думаю, десь приблизно, це люди, які кажуть, все, нам все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, коротше, Україну здають. Я просто, ну, доведеться ще раз пояснювати. Давайте подивимося на мапу, подумки і зрозуміємо, що десь біля двадцяти відсотків, може вісімнадцять, може дев'ятнадцять, може трошки менше, може трошки більше, Україна зараз знаходиться в окупації на, на українській території, вона окупована Російською Федерацією. Окей. А, і відповідно ця, ця територія залишиться за Росією, навряд чи Путін захоче сказати, ну все, я зрозумів свою помилку, я вивожу війська. Хтось таке може собі уявити? Це треба уяву таку мати, ну, грандіозну якусь, розумієте? Як у письменників-фантастів, наприклад. Да? А, і тому, значить, вони там залишаться. Значить. Чи може бути так званий обмін територіями? Може бути, коли українці залишать повністю Луганську область, а треба сказати, що під українським контролем Луганська, ну, під російським контролем так легше, дев'яносто дев'ять і дев'яносто чотири сотих відсотка, тобто там такий маленький шматочок. Інша справа з територією Донецької області, вона там багато є територій, яка контролюється українцями. Росіяни також контролюють невеличкий шматочок в Сумській і в Харківській областях. От це може бути якийсь такий варіант обміну. Але сказати, що Путін прибере війська, навряд чи.
Тому про це мови не йде, і справедливий мир, як ми часто говорили, він неможливий на цей момент. Я можу ще раз і безліч разів повторювати, що це питання майбутнього, скажімо так, да? Тобто настане час. Е, е, Трамп сказав, що він зустрічається в Росії. Я вже навіть чув, що ага, Америка передасть Аляску Росії назад. Ну, маразм очевидний. Трамп щось пристане на якісь пропозиції Путіна. Коротше, пропозиції ніякої не буде, буде дуже просто. Україна залишається в тих межах на цей момент, де зараз вона панує, там, де український уряд віддає накази. А все решта, тобто Крим, Донецька і Луганська область, почасти чи повністю, не знаю, залишиться за Росією тимчасово. Україна залишає за собою армію, всі органи влади, виборчу систему, свої гроші. Ну, коротше, Україна залишається Україною. Що, безперечно, не входить в роздуми Путіна, який хоче, щоб України не було. Тому тут він програв очевидно. Значить, Україна буде і далі отримувати... А, да, ще Росія може, Росії може бути зняті санкції. Повністю, частково, не знаю. Я не думаю, що європейці відмовляться, а американці можуть якось скоротити ці санкції, зменшити. Не знаю, буде чи не буде, не можу сказати на зараз. Це все буде залежати від поведінки Путіна. Трамп, на мою думку, людина пихата, і він не може вийти без якоїсь домовленості про мир. І тому, я так думаю, він буде намагатися зламати Путіна. Йому треба вийти з якимось уя... бодай уявним варіантом миру, не просто закінчення війни, а варіант такий миру, щоб люди сказали в світі, да, оце це нормально. Може, несправедливо, як скажуть європейці, очевидно, але це нормально. Е, і тоді буде, значить, якась мир. Тепер питання, що буде після миру. Чи оговтається Росія, чи зможе вона якимось чином існувати, чи буде довіра до Росії, чи, чи, чи повернуться іноземні фірми до Росії. Це все питання. Чи захочуть з ними торгувати, чи буде постачання якихось устаткувань для того, щоб російські заводи почали, для того, щоб вони нафту видобували, не тільки видобували, а перероблювали. Це все західна технолог... західні технології. Оце все. Тобто буде так, як є, я майже переконаний, погіршення ситуації не буде і покращення ситуації не буде. Але я б не розраховував взагалі на покращення в перспективі рік, два, три, може п'ять.
От, я думаю, що Україна буде озброюватися і, і, і надалі. Я думаю, що Україні будуть і надалі списувати борги, як завжди це буває, або реструктуризовувати на двадцять, п'ятдесят, сто років вперед і так далі, і тому подібне. Коротше, все це в, в цій перспективі я, я так бачу. Я можу помилятися. Я такий не безпомилкова людина. Тому от мені здається, десь отак от в Анкоріджі, Анкорідж – це найбільше місто на Алясці, не столиця. Я просто казав вам, що я переглядав, де у них що розташовано, що в столиці, що не в столиці. Коротше, Анкорідж просто єдине місце і місто, де є, де, де жити. Там є готелі, там є летовище велике для великих літаків, там є все для того, щоб провести зустріч. Інше – це такі міста, це такі посілки городського типа, щось таке. І там, безперечно, нема посадкової смуги і так далі, і так далі. Тому, я думаю, в Анкоріджі вони зустрінуться і будуть там домовлятися. І знов-таки будуть домовлятися про те, про що можна домовитись. Такий варіант, як я описав, він абсолютно невигідний Путіну. Просто абсолютно невигідний. Ми постійно рахуємо, що нам невигідно, ми чомусь забуваємо порахувати, що йому невигідно. Йому це абсолютно невигідно, тому що абсолютно невідомо, за, за що це всі три роки з половиною, що, що це було. І це поступово буде в голови росіян потрапляти. Не тому, вони не будуть виходити на вулиці і кричати «Геть Путіна». Але сумніви, а це найголовніше, у них в головах виникнуть. І це приємно. Так що давайте якось без, без агонії, паніки і все, і все, все решта, коли оце все там здають, здають. А, а ви як собі уявляли картину? Що не здаються що? Путін скаже bye-bye, і я, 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 і, і ще й контрибуції буде платити? Ага. Для того він точно нічого платити не буде, ну, поки він при, при владі, але там будуть інші можливості для того, щоб у нього забрати трошечки грошей. Краще більше, але подивимося, що буде далі. Завтра ми зустрінемося, а сьогодні я з вами прощаюся. Намагаюся зараз знайти на кнопочку, на яку мені треба натиснути, бо я все ще ніхіра не вмію користатися оціми комп'ютерними технологіями. Bye-bye!